Наголос.
Доброго вечора усім. Це програма «Наголос». Відверто та акцентовано про важливе. Попереду півгодини серйозних розмов. Мене звати Наталка Струк і запрошую до нашої розмови.
Наголос.
Відразу представлю нашого гостя Андрій Болюбаш, голова громадської ради при Львівській облдержадміністрації. Доброго вечора вам, пане Андрію.
Доброго вечора вам.
Рада, що ви до нас прийшли. 22 травня цього року відбулося перше засідання громадської ради при Львівській облдержадміністрації. Таємним голосуванням рейтинговим там обрали голову. І, власне, найбільшу підтримку від членів громадської ради отримав головний юрист громадської організації «Розвиток громади» адвокат Андрій Болюбаш, який є зараз у нас в студії. На посаду було 7 претендентів, потім їх лишилося 4. І от, власне, пан Андрій зайняв ту найвищу сходинку, отримав найбільше голосів. Давайте якраз розпочнемо з того дня голосування. І, ну, мені насправді цікаво, чи були якісь особливі вимоги до того, аби бути кандидатом на голову громадської ради. Я ще просто зразу так трішки введу в курс наших слухачів і глядачів, щоб вони розуміли. Склад громадської ради при ЛОДА оновлюється кожні 2 роки, і кожні 2 роки переобирають нового голову. І, власне, це вже четвертий склад от цієї ради, яка працює при Львівській облдержадміністрації. І далі в нашій розмові спробуємо розібратися, чим, власне, ця рада займається, кого вона контролює, як це все відбувається. Тобто, ну, починаємо.
Дякую за мудрі питання. Розпочну з кінця. Ну, перш за все, необхідно так в деталях розповісти, що ж таке громадська рада при ЛОДА. Це той громадський контролюючий орган, який станом на сьогодні повністю і тотально контролює діяльність Львівської обласної державної адміністрації. Завдяки чому, ви запитаєте? Завдяки тому, що туди входять не менше 150, зараз 191 громадська організація, яка в подальшому формує комісію відповідності до структури, а це і департаменти, співпрацюють, аналізують усі нормативно-правові акти, які вносяться до Верховної Ради, контроль здійснюють за фінансами, контроль здійснюють в сфері медицини. Сьогодні ми в новинах почули яскравий момент, що нардепи проголосували за медичну реформу. Але насправді ніхто з простого люду на місці не знає, що в ЛОДА є департамент охорони здоров'я, який начебто трішки не за реформу медичну, він блокує усіма зусиллями, аби не допустити цього реформування. Тому громадська рада, вона повинна створювати такий публічний контроль завдяки висвітленню інформації в ЗМІ, в соціальних мережах, в газетах, будь-яким способом. Це повинно бути професійно, це повинно бути юридично підковано, це повинна бути спеціальна команда, яка формується у вигляді правління. Це правління формує ці комісії, а комісії очолюють голови і встановлюється така комунікація. Щодо самих виборів.
Це громадська рада, яка найскладніша є в області по виборах, оскільки ви правильно підмітили таємне голосування і рейтингове голосування. Що таке рейтингове голосування? Виставляється декілька кандидатів і за них голосують відповідна більшість, це і є рейтингове голосування. В чому ключове слово рейтинг?
Угу.
В тому, що 191 організація, як вони можуть знати нашу організацію, наприклад, розвиток громади, чи організацію наших партнерів, там, роботодавців?
Делегатів справді було багато, і цього року, мені здається, було найбільше, ніж з усіх там минулих цих голосувань.
Так, і це дуже сильно всіх здивувало, тому що складало враження, що неначе хтось штучно наганяє організацію, аби надати перевагу якомусь кандидату.
Ну, зрештою, про це також поговоримо, наскільки це ймовірно.
Власне, наша перемога заключалась в тому, що ми не бігали, не просили нікого, ми просто сіли за круглий стіл з роботодавцями, Асоціацією платників податків, з об'єднанням профспілок і заключили простий меморандум. Ми готові працювати, в нас є команда, ми хочемо об'єднатися і ми хочемо отримати цю відповідальність. Нам повірили, тому що вони бачать нашу діяльність, вони бачать наші результати. І в нас є перевага, тому що в нашій організації це, напевно, одна з організацій громадських, яка має адвокатське об'єднання, понад 25 адвокатів, які надають кваліфіковану правову допомогу. І тому, напевно, це переважило на наш бік. А, власне, самі вибори, вони є складні, тому що зі 191 організації ти попробуй знайти оцю підтримку. Це ж практично нереально до кожного достукатись. Зараз мені легше.
А як було обрано цих 7 претендентів на головну посаду?
Їх висували. Їх висували, наприклад, є лісники, там 10 організацій, рибаки 20 організацій, роботодавці 25.
Угу.
І кожен отакий об'єм організацій він висуває свого кандидата, і за того кандидата голосують. Дякувати професіоналізму тих людей, нам вдалося справді домовитись, і вони в нашу користь відмовились. Як і пан Василь Іноків, як Андрій Швайка, він очолює там земельні ресурси. Себто це, і, напевно, було ключовим, що ми професійно підійшли до об'єднання громадських організацій, власне, в роботі. Але важливий момент є ще попереду, тому що робота 2 роки – це надзвичайно потужна робота, оскільки необхідно об'єднати не лише 191 організацію і правильно розпочати роботу, а необхідно по структурі вниз об'єднати громадські ради в районі. Оскільки громадська рада при ЛОДА, вона ж не знає цієї проблеми, що в Сколах робиться, чи в Стрийщині, чи в Бродах. Вони повинні консолідувати зусилля і мати комунікацію для того, щоб самі кричущі проблеми на апаратних нарадах, на колегіях доводити до керівництва області і рівно через тиждень запитати кожного керівника області, а що ж з моїм питанням, яке надійшло з такої громадської ради, а що з тим питанням, а що з тою дорогою, а що з тим освітнім закладом, яке там в селі хочуть закрити ваші підлеглі. У цьому є ключ. Прості люди повинні розуміти, що є громадська рада, яка відкрита до людей, яка тотально бере на себе обов'язок контролювати і кожного тижня питати з керівників, а чому ви так погано працюєте, чому сьогодні ви не прийшли, не виконали сили завдання. Адміністративний вплив в нас є, тому що ми маємо доступ до апаратних нарад, до колегії і Наші рекомендаційні начебто рішення, вони є насправді обов'язковими до розгляду. ЛОДА не може взяти рішення будь-якої організації і сказати: ні, не можна. Вона повинна її або задоволити, або якщо вона відмовляє, то відмова має бути вмотивована на підставі конкретних доказів, на підставі конкретного закону, щоб мати можливість якісно оскаржити і піти до суду. Хоча, в принципі, в практиці такого немає, і громадська рада попередньо співпрацювала.
Давайте спробуємо на конкретному якомусь прикладі розказати, як це відбувається. Якщо є якийсь департамент, як громадська рада буде брати участь от вирішенні тої чи іншої проблеми. Давайте повернемось до того ж таки департаменту медичного охорони здоров'я. Ви кажете, що зараз вони мають якісь свої зауваги до того законодавства, які і змін, і взагалі реформи, яку пропонують у Верховній Раді. Яким чином громадська рада має брати участь в цьому обговоренні і як це відбувається?
Завдання громадської ради – співпрацювати з кожним департаментом. Ключовими департаментами визначені по структурі, якщо не створюється комісія, так звана, декілька організацій, які входять з цієї громадської ради, створюється комісія.
Тобто з громадської ради створюються комісії, які наглядають за тим чи іншим департаментом.
Ця комісія в особі голови має обов'язок доповідати на заступників або на голову про реальний стан справи. Ось, до прикладу, звідки я знаю, чому є десь спротив з департаменту, тому що, власне, перед програмою я проводив консультації з попереднім головою і з громадськими організаціями для того, щоб об'єднатися. І вони сказали: Андрію, зваж на це, що тобі будуть начебто рекомендувати призначити голову комісії того або іншого на лісництво, наприклад, зараз дуже сильно мені радять.
А вже є такі пропозиції і прохання когось призначити?
Звісно, звісно. І зваж, будь ласка, тому що деякі люди заходять і просто вирішують комерційні питання. Тобі не можна допустити цієї помилки, тому що департамент охорони здоров'я, він справді має сьогодні спротив. Але мені вдається зараз вирішити це питання і донести ту інформацію до голови ОДА, тому що голова ОДА, він в силу своїх обов'язків, в силу об'єму області, він не завжди встигає контролювати всю інформацію об'єктивно. Бо департамент охорони здоров'я чи будь-який інший департамент, не будемо його так вже трогати, він суб'єктивно доповідає те, що йому треба, те, що йому вигідно, те, що йому зараз на часі. А хтось зі сторони, контролюючий орган, який є професійним, тому що там ходять лікарі, пан Степан Середа, він сам лікар, попередній голова.
Попередній голова. Угу.
Да, власне, він має цей пул організацій професійних, які наглядають і говорять, вони діють у відповідності до медичної реформи, чи вони блокують цю медичну реформу. До прикладу, спорт і молодь, там також дуже багато виділяється фінансування, необхідно, аби туди не заходили громадські організації, які займаються лісництвом, а зрозуміло, спортивні громадські,
Ну, там має бути якесь відповідне середовище.
професійне середовище, але зі 191 організації, не повірите, але 70% це з авансом, я сказав цифру, які є справді розділені на професійні. 30% нагнано, незрозуміло звідки тих організацій, бо вони навіть не з'явилися на попереднє засідання. Бо там, де мене обирали, там було 155 організацій, я отримав 70% підтримки завдяки об'єднанню. Тому тут важливо дотриматись балансу, сформувати професійне коло. Якщо ж бракує, запрошувати експертів і діяти у відповідності до моралі та чинного законодавства.
Буквально в понеділок має бути перше засідання, вже от після обрання. Які є такі нагальні моменти, про що будуть говорити на зібранні і як будуть розставлені пріоритети?
Ну, пріоритети розставлені з самого початку, оскільки кожен голова, який йшов на вибори, він мав надати свою презентацію та передвиборчу програму.
Угу. То от, власне, якраз відповідь на те питання, яке я казала про те, які були умови, та, щоб стати головою.
Зробив це лише власне. А це перший професійний підхід, надала лише таку презентацію наша команда. Власне, нагальне питання – це обрання заступників та секретаря. Це обрання, це затвердження положення. Зараз робоча група пропонує положення з правками. На наш погляд, юридично вони неможливі, необхідно брати до уваги положення старе. Плюс найважливіше – це формування, власне, переліку самих комісій. Це стратегічне питання для того, щоб громадська рада почала діяти як ефективний механізм громадського контролю та впливу. Наголошу, ця громадська рада – це не є ручний механізм ЛОДА, це є цей механізм громадського контролю, який, якщо необхідно, буде приймати альтернативні рішення, які будуть не завжди задовольняти керівництво ЛОДА. Я не хочу, щоб хтось подумав навіть, що ми з кимось домовились, в тому числі з ЛОДА, аби якісь мати преференції чи ще щось. Ні. Це за рік часу чи навіть за 100 днів я буду готовий надати звітність і відкриту прес-конференцію, де розкажу про всі діяльності. Ви запитаєтеся, наприклад. От сьогодні я перший робочий день, бо мене якраз не було, провів з Асоціацією громадських рад, де почув, що, наприклад, Стрийський, Сколівський, Бродівський, Яворівський район, вони не мають належної комунікації всередині своїх районних державних адміністрацій, тому що департамент ЛОДА не співпрацює. Також ці громадські ради на місці в області, вони потребують.
Але при кожній районній адміністрації є така громадська рада, яка також діє.
Беззаперечно. І моє завдання консолідувати їх, об'єднати і зрозуміти, які кричущі проблеми.
Угу.
І, власне, станом на сьогодні кричущих проблем дуже багато. Сьогодні я почув про те, що міст недобудовано, там не виділяють кошти, там садочок закривають, там школу взагалі вчителя хочуть вигнати. Але нас цікавить стратегічні питання. Коли ми можемо стратегічні питання окреслити, ми можемо їх донести і проконтролювати, тоді, будь ласка, ми беремося за усі інші. Тому що якщо ми...
Гаразд, які це стратегічні?
Стратегічне питання – це найважливіша комунікація, співпраця. До прикладу, цей самий міст. Цей міст сполучає селище і місто з лікарнею, там, де люди не можуть потрапити банально в реанімацію. Швидка не може завести людину, бо вона об'їжджає. Це стратегічне питання посприяти в створенні цієї експертної комісії, для того, щоб був належний висновок експерта, щоб ми довели той стан, що легковий транспорт може туди проїжджати. А якщо ж ні, то треба виділяти кошти на реконструкцію і відновлення роботи цієї. Ось такі питання, які стосуються буденного життя людей для того, щоб покращувати. Тому що громадська рада – це не є державний орган, ні в якому разі. Це той громадський сектор, де можна всі питання, виключно всі задавати, по мірі стратегічних напливів їх вирішувати. Крапка. Там немає такого, знаєте, я прийшов, вибачте, це не наш департамент, ідіть. Ні, будь ласка, ми департамент викличемо сюди, заступника сюди, всіх керівників сюди, а хто не захоче, ми до голови ОДА підійдемо, а ми знаємо, що Олег Михайлович, він дуже чіткий у вирішенні всіх питань. Якщо питання справді нагальне, воно вирішиться нагально.
А де фізично є якийсь офіс чи якесь приміщення, де знаходиться?
Приміщення ЛОДА, ну це все централізоване приміщення ЛОДА, Значить, так скажу, що ми маємо юридичний вплив, оскільки це юридична особа, яка має право підпису.
Угу.
Ми можемо звертатися до органів державної влади, до Кабінету міністрів України, якщо ми не можемо вирішити це питання всередині. Хоча не було ще такої практики, тому що діючий голова, він тотально співпрацює з усіма громадськими організаціями.
Разом з тим, я знаю про те, що подібної громадської ради нема при Львівській міській раді. А в чому тут ситуація? Тому що все-таки є виконком, так, є в нас Львівська міська рада у вигляді депутатів, а є виконавчий комітет, і який також приймає які рішення, і дуже часто ці рішення якось для львів'ян бувають болючими, як от 50% зросла квартплата, щойно ми також в новинах про це почули, це недавнє рішення про запровадження почасової подачі гарячої води. І з одного боку тут лише той механізм мають журналісти, які про це десь висвітлюють, десь не погоджуються, ходять, записують громадян, що вони про це думають, і таким чином доносимо, показуємо. Але так дієво вплинути, щоб це рішення скасували або піддали його сумніву, на жаль, нема.
Ви правильно підмітили, це дуже мудре запитання. Чому немає? А тому, що вони просто бояться відкритості, публічності, прозорості, тому що там тотально розкрадають кошти. Вони не хочуть допускати жодної громадської організації. Вони сформували так названі громадські ради у вигляді громадських рад біля управлінь. Хоча тотальна вимога була первинно, це біля виконкому, оскільки виконком – це цей стратегічний орган Львівської міської ради, який приймає усі рішення.
Ну от, власне.
Але, на жаль, вони створили бутафорію біля управлінь, ці громадські ради не скликаються, вони не зрозуміли, як працюють, розформовуються. Якщо бачать, що це не їхній склад, вони одразу розформовують. Себто по своїй волі була, вона одразу блокувалася міським головою.
А була ініціатива громадських організацій таку раду створити?
Я вам відверто скажу,
А він одноосібно має таке силу приймати такі рішення?
одноосібно він має можливість лише вето накладати на рішення, яке приймається депутатами, але шляхом адміністративного впливу він усіляким способом це робить. Навіть якщо ми пригадаємо, пам'ятаєте рішення міської ради про те, що заборонено журналістам та громадським активістам, якщо там є 32 вже відвідувачі.
Делегатів, та, проте це був випадок після сесії, яка була такою скандальною, потім ввели акредитацію, додаткові умови потрапляння на засідання.
Власне, наша організація супер. Але я доводжу до вашого відома, станом на сьогодні це рішення скасоване судом, ми виграли справу, зараз йде апеляційне провадження.
Ну, його відразу активісти піддавали сумніву, бо суперечить і якимось закону України про інформацію про журналістів.
Себто, правильно. Якщо ж вони не хочуть створювати громадську раду, якщо вони виносять такі рішення, яким обмежують права основні свободи людей, а це право на орган місцевого самоврядування брати участь, то питання не риторичне, а стверджуване. Там 100% корупція. Якщо ви питаєте, чому ви так стверджено говорите, а чому ми до сьогоднішнього дня виділяємо шалені мільйонні статки на вивезення сміття? Коли можна поїхати, от Миколаїв сьогодні мені говорить, голова громадської ради авторитетно заявляє, якщо б до мене приїхали з міської ради і сказали, нам треба ваша допомога, Я був би перший з активістів, хто би лобіював ці інтереси. А приїжджають козачки, пропонують гроші незрозумілі, і ми тут завеземо сміття, але не знаємо на скільки часу. Так само Сколівський, Яворівський. Себто все, що нам говорять по телебаченню, а це 24-й завжди, то це не означає, що це є правда. Я закликаю кожного, хто слухає будь-яке телебачення, ще перевіряти і дивитися реально об'єктивну інформацію.
Одна з таких мирних демонстрацій, так, протесту є стосовно діяльності управління комунальної власності і його очільниці Інни Свистун. Вже кілька тижнів стоять палатки навпроти управління фактично, де написано, що люди можуть туди звертатися, розповідати про свої проблеми, тому що ця от так звана афера століття, коли виявили кілька десятків приміщень комунальної власності, які десь зникли з балансу міста Львова, набуває насправді обертів, тому що вже цього тижня були реакції правоохоронців і, зокрема, прокурора головного Львівщини, який говорить про те, що в діях чиновників була халатність, і як би вони не опиралися від цього і не казали, що ніякої халатності з їхнього боку не було, і вони взагалі молодці, що виявили ці зникнення. Насправді, далі правоохоронці будуть розбиратися, а ми сподіваємось на якесь об'єктивне розслідування. Як далі буде відбуватися ситуація, як ви гадаєте, тому що було засідання сесії буквально нещодавно в четвер, і пані Інна Свистун звітувала, але там подальших якихось кроків до її усунення з посади наразі не робиться. Все залишається так, як є.
Ну, юридично усунути із посади можна лише в двох випадках. Це є рішення цього керівника, який призначав це міський голова, або наявність оголошення підозри, автоматично йде клопотання про відсторонення від займаної посади для того, щоб уникнути ризиків там, впливу на досудове розслідування, на свідків. Тому в даному випадку ми чекаємо. Сьогодні порушене кримінальне провадження з урахуванням наявності халатності. Сьогодні в наш центр, який стоїть біля управління комунальної власності, прийшло вже понад 27 звернень, з них 17 є оправдані, 10 ми ще не встигли допрацювати. Зокрема, кричуще, це на Пекарській вкрали 120 квадратних метрів, і міська рада 2 тижні тому містобудівні видає з реконструкцією, вибачте, не з реконструкцією, зі знесенням існуючої споруди та з будівництвом багатоквартирного житлового будинку. Себто я до чого підводжу, що управління комунальної власності – це не є один структурний підрозділ, який у всьому винен, ні в якому разі. Це тотальна Львівська міська рада разом з управлінням комунальної власності вже декілька років підряд системно знищує і розкрадає це майно. Поясню чому. Будь-який господарник нашого міста, прийшовши на свою посаду, він зробить що перше? Інвентаризацію. А що в мене є?
Якусь ревізію.
А що я прийняв? А чому це майно пішло туди? Ревізія. Проста звичайна ревізія. Фінансова, юридична, ну будь-яка. В даному випадку це доволі все просто. Що я приймаю, що в мене на балансі, і де інші приміщення для того, щоб наповнювати казну, бо це є оренда, це є шалена оренда в місті. Він цього не зробив. Ні перший строк, ні другий строк. Більше того, попереднього керівника звільнили з галасом, бо, напевно, не хотів виконувати стратегію їхньої схеми розкрадання. А цей керівник чи керівниця, вона якісно допомагає, і вже сотні приміщень, не 20, не 40, а сотні приміщень пішли.
Тому, я думаю, далі буде цікаво, так вам скажу.
Якщо все-таки повертатися до теми громадськості, хотілося б запитати, з того, що на цих зборах при обранні голови було багато делегатів, було багато громадських організацій, свідчить про те, що в нас громадська така загалом позиція людська, вона зараз дуже, ну, тобто, активна.
Активно. Так.
Чи не зменшилася вона за останній час? От, тому що така хвиля, вона була породжена після Майдану, на тому такому вістрі, так? А зараз як відбувається і як ситуація зараз?
Я думаю, пройшла еволюцію, тому що, якщо звернути увагу, громадська рада при ЛОДА, чому вона надзвичайно стратегічна? Тому що найбільше в області громадських організацій приймає там участь, оскільки прокуратура, юстиція чи будь-які інші, вже там немає, в принципі, тих громадських рад, було завжди 20-30, не більше. Ця громадська рада, вона є найбільшою, і я вважаю, вона буде найдієвішою. А чому? Тому що люди сьогодні модифікували своє бачення, що не просто бігати і кричати, а залучати професіоналів, експертів, вивчати, розбиратись в питанні. І важливо, що вони зрозуміли, не потрібно кричати на владу сьогодні, потрібно з нею проводити діалог, а коли цей діалог перетворюється в монолог зі сторони ЛОДА чи будь-якого органу державної влади, ну тоді застосовуємо альтернативні рішення, а це і блокування самого приміщення у спосіб, передбачений законом, а такий є. А це прийняття рішень громадської ради і звернення до Кабінету міністрів, теж таке ми маємо право.
Угу.
Себто люди налаштовані на конструктивну роботу з залученням експертів. Ось я вважаю, то це еволюція, тому що сьогодні спілкуюся з людиною, і мені кажуть: Андрію, я бачу, що дуже гарне положення, але я вважаю, що все рівно тут обмежені наші права. Ви можете долучити юристів, і щоб вони попрацювали над модифікацією, щоб ми не бігали, не кричали, а юридично їх просто отак вставляли. Я кажу, звісно. Інша людина підходить і каже, у мене є до вас питання, дуже важливе. Там заступник блокує постійно моє рішення. Я не хочу кричати, не хочу це. Я хочу, щоб ми це питання розглянули громадській раді, бо я знаю, що воно дієво. Оскільки громадська рада, розглянувши це питання, голова громадської ради — це не є якась ключова фігура, чи там одноосібно він приймає рішення. Це простий помічник громадськості. Він бере це рішення, іде на апаратну нараду і каже: так, в мене є питання до цього керівника, чому ви не виконуєте це питання? Чому там є порушення, чому там це є? У вас є 2 тижні для того, щоб виконати. Олег Михайлович, будь ласка, допоможіть. Крапка. Оце називається помічник. І цей помічник повинен контролювати. А правління ми створюємо не для того, щоб там розширити повноваження, а для того, щоб це правління було запобіжником голові, щоб рішення не приймалося одноосібно, щоб голова не рекламував себе, а рекламував громадську раду і популяризував, власне, громадський сектор. Бо сьогодні, як еволюція пройшла, так цей період, коли вже, в принципі, більшість людей до громадського сектору ставляться дуже обережно, оскільки да, незаконні забудови, там, я не знаю, так звані якісь тітушки в нашій країні бігають.
Є моменти дискредитації, це правда. Якісь міжусобиці між самими громадськими організаціями всередині, і це також є.
Громадськими організаціями, які висвітлюються назовні, бо вони вже десь біля політичних партій. Тому сьогодні наш яскравий період показати цю конструктивність, показати об'єднаність і показати про те, що громадський сектор при ЛОДА, він справді є дієвим.
Як чиновники реагують на те, коли ви до них приходите, коли висуваєте їм якісь вимоги чи якісь ставите їм рамки, що ви там до того часу маєте це виконати?
Важливо, це дуже правильне питання, бо деякі роблять очі отакі, а якщо ти правильно формуєш питання юридично обґрунтовано, то вони з тобою спілкуються як з професіоналом. Ви правильно задали. Важливо це питання задавати професійно, важливо це питання обґрунтовано задавати питання, і важливо це питання задавати не в адміністрації президента, як всі привикли, ми напишемо, а реально тому органу чи тому департаменту, який має такі обов'язки розглянути, чи вищестоящому керівництву зі скаргою. Тому якщо це професійно підготовлено, однозначно.
Тобто має бути така адресність заяви, та? Тобто ці заяви давайте напишемо до Верховної Ради, президента, прем'єр-міністра і всіх найвищих органів, вони, в принципі, часто залишаються без розгляду, бо вони не доходять до цих людей.
Професійно, професійно. Неналежний адресат, вибачте, але вони просто вони доходять до тих людей, але Верховна Рада відправляє, наприклад, відповідь проміжна, я так скажу, ні про що.
Ну, залишаються без відповіді.
Головне управління, а звідти прийшло, ну тут немає, напевно, складу злочину, ніхто не дивиться. Ну, важливо, щоб ми професійно підходили. Важливо, щоб громадський сектор, він еволюцію проходив як професіонал, оскільки це ті люди, які потім делегують тих самих керівників і лідерів нашої країни. Вони виховують сьогодні тих лідерів, провідників нації, які завтра будуть захищати їхні інтереси на національній арені. Тому професійний підхід – це запорука авторитету і успішності всередині. Це дуже важливо.
Дякую вам за цю розмову. Андрій Болюбаш, голова громадської ради при Львівській облдержадміністрації, був гостем сьогодні. Дякуємо за ваші відповіді. Залишайтеся на 107,2 FM, дивіться телеканал НТА. Вже завтра цей ефір можна буде переглянути телевізійну версію, власне, на телеканалі НТА о 19:30. Гарного вам вечора. На все добре.
Наголос.